Нашої сьогоднішньої європейської інтеграції. Угода про асоціацію з Європейським Союзом на сьогоднішній день – це вісімдесят, адаптація вісімдесят відсотків законодавства Є С, acquis communautaire, до, е, в, в українському е, законодавстві. Е, на сьогоднішній день це єдина річ, яку ми можемо зробити і фактично отримати. На превеликий жаль, українські урядовці е, кілька разів е, говорили про те, що ми не мусимо інтегруватися до Європейського Союзу. На превеликий жаль, президент України минулого тижня в інтерв'ю сказав про те, що е, ми не мусимо підписувати угоду про асоціацію в цьому році, можемо перенести її на наступний рік. А насправді європейська інтеграція і угода про асоціацію – це не, не що інше, як зміна внутрішнього законодавства і покращення доступу певних сервісів, які надає держава для українських громадян. Саме тому мене це дуже сильно турбує. Бажання президента України відкласти на майбутнє покращення життя українських громадян саме таким шляхом мені дуже не подобається. А за останні роки практично будь-яка серйозна реформа, яка в Україні відбувалася, вона, по суті, відбувалася під тиском західних партнерів. Тобто це було чи відміна смертної кари, чи запровадження якихось ринкових цін, чи врегулювання багатьох нюансів. Тобто, як правило, це відбувається під тиском Ем Ве Еф, під тиском Європейського Союзу, США або інших наших е, західних партнерів. З огляду на це, я не вірю, на, що український уряд самостійно піде на кроки малопопулярні, але дуже потрібні для країни. І з огляду на це, я вважаю, що угода про асоціацію – це дуже важлива річ. Яке майбутнє, я не чую. Ну, насамперед, ну, є Європейський Союз сам по собі є в глибокій кризі. Зараз він має чим зайнятися, він має кризу в Греції, він має кризу, яка насувається в Італії, в Іспанії, в Португалії. Тобто, в принципі, якщо ми скажемо, хлопці, ми до вас не хочемо, вони будуть дуже раді. Тобто багато є інститутів, котрі і так там і багато країн, в принципі, нас там бачити дуже не хочуть. А, е, Тобто полегшувати їм життя насправді і, і позбуватися нас, як це роблять українські урядовці, не бачу ніякого сенсу. А, тому хочеться, ну, неодноразово багато з партій і в Європейському парламенті, і неодноразово а, посадовці країн-членів Є С говорили про те, що вони досить неприхильно ставляться до ідеї інтеграції України в Є С і до угоди про асоціацію. Україна створює зайві перешкоди сама собі, створюючи, проводячи політичні переслідування, впроваджуючи фактично економічний терор проти підприємств, в тому числі і західних. Тобто пачка застережень західного бізнесу, котру презентувала Європейська бізнес-асоціація, в тому ж таки залі кабіну ще уряду Тимошенко, до сьогоднішнього дня не зменшилася по великому рахунку. Країна щороку падає в рейтингу інвестицій, в рейтингу легкості ведення бізнесу, тобто у нас нічого радикально не змінюється. От і я, я думаю, що Полегшувати, тобто ті фрази і ті дії, які роблять на сьогоднішній день уряду- українські урядовці, вони нашого, нашої інтеграції туди не полегшують. Якщо президент, якщо е, наші посадовці будуть себе вести настільки безвідповідально, то нам угода не світить по великому. А я вважаю, що вона потрібна не стільки для президента, скільки для країни.